Ми дослухаємося до людей, дослухаємося до вчительського колективу, але давайте зробимо по закону.
Конфлікту було не уникнути. Розгорівся він між очільником Дубровиці та батьками школярів, а все через ймовірне закриття шкіл. Адже, згідно з законом про освіту в Україні, навчальні заклади, в яких менше сорока п'яти учнів, під загрозою закриття. Зокрема, у Дубровиці на черговій сесії вирішували долю гімназій у селах. Один з освітніх закладів розташований у селі Крупове, інший – у селі Нивецьк. Ці навчальні заклади хочуть приєднати до інших і щоб дітей довозили шкільні автобуси. Учнів з Крупового будуть переводити до Дубровиці, а Нивецьких – у Трипутнянську гімназію. Але викладачі та батьки проти, аби їхні діти переходили до іншого навчального закладу.
Є бомбосховище, по-перше. По-друге, діти не добираються, якщо, наприклад, їхати до Трипутнянської гімназії, потрібно їхати по замінованій дорозі, де є ризик той, що автобус зупиниться в той момент, якщо буде повітряна тривога, по інструкції він має зупинитися, висадити дітей, що вони не налетять на міну і що не будуть у нас жертви. По-третє, е, у дітей новий буде колектив, їм потрібно буде знову пристосовуватися. Ми не знаємо, скільки Трипутнянська та гімназія буде працювати. А Нивецька гімназія зараз по закону, так як ви знаєте, є сорок п'ять дітей і має право ще існувати хоча б на рік. Дайте, будь ласка, нам цей шанс.
Попри це, начальниця відділу освіти Дубровицької міської ради Ніна Стасюк зазначає, ці зміни неминучі.
Кадровий потенціал, який є у школі на сьогодні, один вчитель читає декілька предметів. Це ж ми сьогодні це відверто маємо казати. Якщо вчитель і читає і хімію, і біологію, і фізику, ну це, це якось неправильно. Ми про дітей е, в першу чергу. І коли в класі сидить четверо, п'ятеро дітей, немає е, класів взагалі, ну, це питання.
Таких навчальних закладів, у яких мала кількість учнів, у Дубровицькій громаді є чимало.
Так, е, е,
Велюнь нас, е, сю, ні, е, на сьогодні в Велюнській школі було шістдесят дітей навчалося. Так не дає. Так не дає. Держава, е, запам'ятайте, що сорок п'ять дітей – це ризик.
У свою чергу міський голова Дубровиці Богдан Микульський наголосив, що відповідно до законодавства держава більше не виділятиме кошти на утримання шкіл, у яких менше сорока п'яти учнів. Витрати повинні будуть лягти на місцевий бюджет.
якщо школа, яка має, е, не має сорок п'ять і більше дітей, значить міська рада тоді фінансує отих же самих е, вчителів, зарплату і так далі. Це нонсенс, тому що міська рада зараз не спроможна е, е, виділити такі кошти.
Зрештою, депутати прийняли рішення про реорганізацію цих навчальних закладів.
За чотирнадцять рішення прийнято.
Загалом під час сесії депутати розглянули більше сімдесяти питань. Питання про долю ще одного навчального закладу у місті Дубровиця залишилося відкритим. Йдеться про те, що хочуть змінити тип та назву ліцею, що теж не влаштовує батьків і вчителів. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV, Media Group.